П'ятирічна дівчинка каже мамі, яка приміряла нову шубу. Матусю, яка ти в цій шубці красива! Правда? Зраділа мама. Правда, ти в ній на вівчарку схожа. Мамо, Сергій сказав, що я хороша. Можна він до нас у гості прийде? Не можна. Нехай і далі так думає. Дружина влаштувала мені істерику через те, що я назвав салат із помідорів овочевим, адже помідор – це ягода. Через деякий час вона попросила мене заскочити з роботи в магазин і купити їй щось із ягодами. Звичайно, я купив їй томатної пасти. Господар взуттєвого магазину вичитує продавця. Позавчора ти продав лише одну пару черевиків. Учора не продав нічого. Що ж сьогодні? Сьогодні гірше, ніж учора. Як? Повернули позавчорашні черевики. Я на роботі, чоловік удома. На моє запитання, чим займаєшся, відповів: роблю твою роботу. Зраділа, думала, вечерю готує чи прибирання робить. Приходжу. А він цукерки уминає. На автобусній зупинці стоїть ефектна дівчина в дуже обтислих джинсах. Хлопець, що проходить повз, запитує: О Боже, як це взагалі можливо влізти в такі вузькі джинси? Ну, для початку треба запросити мене в ресторан. Вчені довели, що найбільше вітамінів міститься в аптеках. Ще трішки позитива. Якби ви опинилися на безлюдному острові, які б тільки три речі ви б узяли з собою? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.